Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про знищення російського танкера «Механік Погодін» поблизу Кінбурнської коси. Також дізнаємося, які ворожі підрозділи перебувають на лівобережжі та чим змінилась тактика е, ворога. До прямого ефіру приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. А я нагадую про можливість ставити питання у коментарі. Можете це робити вже зараз і впродовж ефіру. Також, якщо у вас є ідеї для наступних програм, пропонуйте, і ми запросимо відповідних експертів. Ми вже так робили і за вашими питаннями запрошували Тетяну Гасаненко, начальницю Олешківської ем ве а, аби дізнатися ситуацію в громаді. Ну і, як завжди, нагадую, що на сторінках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію у статтях, відео, сюжетах. На Ютубі «Вгору» вийшов подкаст про радянську військову символіку, яка залишилась у Херсоні. Про те, чому так сталося, ви можете подивитися у відео. Посилання на нього залишаю у коментарях. Ну, повертаюсь до сьогоднішньої теми. До нас вже приєднується наша гостя Наталя Гуменюк. Пані Наталю, доброго вечора. Дякуємо, що завітали.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! одинадцятого березня повітряні сили зе ес у в районі Кінбурнської коси знищили російський танкер «Механік Погодін». Пані Наталю, чи можете детальніше про це розповісти? Яке призначення було у цього танкера?
В принципі, вже фігурувала офіційна інформація від різних джерел про те, що це була за операція. І після підриву Каховської ГЕС тою великою повенню винесено на велику широку воду в морський, морський простір, і потім прибилося на мілину в районі Кінбурнської коси. Росіяни ним скористалися, розуміючи на свій скудний розсуд, що таке закинуте судно не приверте, не привертатиме увагу сил оборони. Розташували там свій пункт управління безпілотниками типу еф пі ві.
і е, пункт радіоелектронної боротьби, тому що ці два напрямки фактично йдуть паралельно, оскільки звідки запускаються дрони, це місце також повинно бути захищено від тих самих дронів, але з боку противника. Тому працювало там, в принципі, таке командне угруповання досить серйозне по кількості людей. Ми ще результати всі не знаємо, бо їх треба дорозвідати достеменно. Але те, що на цьому пункті бували в тому числі і поважні особи, така інформація фігурувала. Відпрацювали повітряні сили з дуже серйозним і виваженим підходом по цьому об'єкту, і оскільки він використовувався в військових цілях, незважаючи на те, що судно цивільне, у нас є наглядові і спостережні докази того, що використовувалось воно в військовому сенсі. Порушення міжнародного гуманітарного права тут немає, такий об'єкт законно сприймається як військова ціль. І, відповідно, по ньому було проведено бойову роботу із знищенням е, надбудови судна, а відповідно і управління безпілотниками і е, керування.
Пані Наталю, погано чуємо вас, на жаль.
Це нам трошки заважають вхідні дзвінки, перепрошую. Тобто було знищено пункт управління безпілотниками і пункт протидії, пункт радіоелектронної боротьби.
Чи поменшало там ворожих сил після знищення механіка Погодіна? Яка загалом ситуація на Кінбурнській косі?
До прикладу, атак безпілотниками типу Еф Пі Ві зараз ми там не спостерігаємо. Тобто перед цим ворог проводив на тлі артилерійських атак, якими вони тримали вогневий контроль над Дніпробузьким лиманом, щоб Україна не могла відновити навігацію з Миколаївського порту, ворог намагався обстрілювати Дніпробузький лиман, створюючи там таку небезпеку, картину підвищеної небезпеки, що суперечить цивільному судноплавству. І пізніше, коли ворог відчув, що наша бойова робота по Кінбурнській косі призвела до знищення його артилерійських позицій, і вже так потужно розгортати артилерію вони там не можуть, вони перейшли поступово на використання еф пі ві-дронів, не повністю замінивши артилерійські обстріли, але досить часто стало фігурувати Це повідомлення про використання еф пі ві, в тому числі по житлових будинках місцевих мешканців. А зараз, після знищення цього пункту, ми не фіксуємо поки що роботи еф пі ві по Куцурубській і Очаківській громаді.
Щодня війська Р Ф обстрілюють правобережжя Херсонщини з лівого берега Дніпра. Як проходить бойова робота Зе Ес У із е, зачищення території та е, відкиду ворожих сил від берегової лінії?
На жаль, не так інтенсивно, як би нам хотілося, і це пов'язано з об'єктивною реальністю, тому що ворога на лівому березі, на жаль, станом на зараз дуже багато, і наша бойова робота по їх вогневих позиціях, незважаючи на те, що досить переконлива і результативна, але вона все ж таки ще недостатня для того, щоб викинути їх на відстань двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілометрів від урізу води. Тоді вони вже не зможуть сягати своєю артилерією до правого берега, і нам буде трошки легше, місцевим мешканцям Херсонщини правобережної буде трошки легше. Але ми продовжуємо бойову роботу і знищенням особового складу, і знищенням пунктів боєпостачання, і знищенням самих артилерійських установок ми завдаємо ворогу суттєвої шкоди. Фактично кожної бойової доби в наших зведеннях фігурує від шістьох до півтора десятки артилерійських установок.
Ви зазначили, що ворога на лівобережжі дуже багато. Це означає, що його стало більше, чи е, та кількість саме залишилася?
Ні, збільшення ми не фіксуємо. Ми бачимо, що вони проводять ротацію, тобто втративши, до прикладу, під час штурмів тридцять-п'ятдесят окупантів, вони поповнюються підрозділами з Запорізького напрямку, з більш глибоких тилів, тобто Мелітопольського напрямку, там, де підрозділи в них розташовані на стадії готовності заміщення. Але загальної збільшеності угруповання ми не фіксуємо. Створення додаткових ударних угруповань ми не фіксуємо. Ми бачимо, що час від часу вони підтягують з більш глибоких тилів, наприклад, човни, які втрачають дуже потужно, маневруючи поміж островами в дельті Дніпра, розгортаючи там свої спостережні пункти і намагаючись провокації влаштовувати в напрямку правого берега. Але правого берега їм не сягнути.
Скільки приблизно техніки та живої сили втратили окупанти на лівобережній Херсонщині з початку року?
Ну, е, говорити про такі великі об'єми зараз е, ще зарано. По-перше, е, ті розвіддані, які ми отримуємо, вони мають пройти певну верифікацію за е, відповідними е, алгоритмами, і ми зазвичай підбиваємо підсумки за результатами кварталу, до прикладу, три місяці, і тоді вже буде більш результативно і е, конкретно, тобто вже виважені результати з перевіркою, з підтвердженням і так далі. Зараз поки що маємо попередні результати, але і вони переконливі. Фактично кожної доби бойової від п'ятдесяти до вісімдесяти окупантів було втрачено. Ось і можна порахувати, так, якщо ми вже маємо понад шістдесят діб цього нового року, і помножити це хоча б на сімдесят, це дуже потужні втрати ворога. І, зокрема, вони говорять самі в своїх радіоперехопленнях, які ми бачимо і чуємо в пабліках мілітаристських, в яких обговорюють цю ситуацію, що втрати дуже серйозні, і вони під час штурмів втрачають сімдесят відсотків свого особового складу. Тобто, якщо висунулось, до прикладу, там тридцять людей, так, три групи по десять е, окупантів, е, повертається назад е, фактично до десяти.
Угу. Перед тим, як поговорити більш детальніше про штурми, хочу ще запитати, які ворожі підрозділи зараз залучені на лівобережжі?
Там фактично весь час відбуваються зміни в особовому складі, тому що дуже складний морально-психологічний стан у них. Вони потребують постійного маневру через те, що не може командування угруповання Дніпр утримувати контроль над всією цією об'єднаною конгломерацією сил. Ми вже зустрічали там і елітні десантно-штурмові підрозділи, які залучалися до штурмів. Ми бачили там і так звані «Шторм Зет», які сформуються з колишніх в'язнів. Ми бачили там і берегову охорону, і морську піхоту, тобто абсолютно різного рівню підготовки, витривалості і сформованості, тому що фігурували там і свіжо сформовані підрозділи, буквально нещодавно мобілізованих людей. Отже, ворог намагається на цьому, на цій ділянці місцевості, на цій ділянці фронту готувати той контингент, який має, до більш потужних і серйозних дій перед відправленням, до прикладу, на схід, там, де більше сутичок на суходолі. В нашій зоні відповідальності, через те, що суходольні сутички у нас фактично тільки в районі плацдармів на лівому березі, В них не так розвинено ось це, ось ця потреба в вмінні ведення штурмових дій. Більше потрібно ведення артилерійської контрбатарейної боротьби.
З приводу найманців, чи збільшується кількість найманців на лівобережжі? Тому що ми чули від місцевих також, що фіксують людей там іншої раси і з інш... іноземців. Яка ситуація з ними зараз там?
Час від часу ми теж отримуємо такі розвіддані, інформацію від руху спротиву або лояльно налаштованих громадян на тимчасово окупованій території, що фігурують вихідці з інших національностей, причому інших країн світу навіть. І е, такі випадки е, час від часу трапляються і нам, але масового залучення іноземного якогось контингенту саме на нашій ділянці ми не спостерігаємо. В напрямку Придніпровському Херсонської області ми не спостерігаємо. Частіше за все це е, вище, північніше, туди до Запоріжжя ближче.
Як бачимо з офіційних зведень, військові Р Ф не покидають думку штурмувати позиції наших військових. Чи йде мова про зміну тактики з їх боку? І що відбувається зараз в районі Кринків?
Станом на зараз ми не фіксуємо е, зміни тактики ворогів. Ми бачимо, що вони продовжують фактично м'ясні штурми без застосування бронетехніки, що суперечить правилам ведення подібних боїв. Вони продовжують використовувати ось такі невеличкі штурмові групи до відділення, тобто десять-п'ятнадцять людей з різних напрямків, заходячи на позиції наших на плацдармі, для того, щоб вибивати їх стрілецькими боями. Ну і крім того, намагається ворог використовувати підтримку артилерією, мінометами, реактивними системами залпового вогню. Час від часу трапляються випадки застосування ворогом армійської авіації, мова про гелікоптери. А ось тактичної авіації ми не спостерігаємо вже давно. Протягом десятьох діб вони не використовували її взагалі, потім наважились, скинувши одну керовану авіабомбу по Херсону, пам'ятаємо про потерпілих і поранену дитину семирічну. Це знов-таки точковий такий підхід, один поодинокий удар і далі намагання знов шукати рубежі пуску. Для авіації ворога зараз невдалий час.
Пані Наталю, звук пропав, на жаль.
Спробуємо знову продовжити. Так, чутно?
Так, так, чуємо.
Для тактичної авіації ворога зараз невдалий час. Вони мають уроки про те, що е, втрачали літаки, і тому наразі не можуть вільно її використовувати.
Є питання від глядача: як нам допоможуть західні літаки, яку роль вони будуть виконувати на Херсонщині?
Дуже хороше і правильне питання. Я хочу, щоб всі для себе це зрозуміли. Е, сучасні винищувачі – це володарі неба. Е, в першу чергу нам необхідно позбавити ворога панування в повітрі. Отже, основна загроза, яку ми маємо сьогодні, це загроза з повітря. Літаки можуть уражати цілі на дуже далеких відстанях, не наражаючись самим на небезпеку. Тобто вони зможуть випускати керовані ракети авіаційні, які, якими вони оснащуються, по конкретних цілях, які ми будемо вираховувати там, де ворог зосереджує свої боєприпаси, свою зброю, свою техніку, свій контингент. Крім того, вони здатні знищувати літаки ворога, гелікоптери ворога і, відповідно, артилерійські установки. Тобто, таким чином, розуміючи, на якій відстані зможуть діяти наші вже винищувачі, ворог буде відступати на безпечну відстань. Це, в першу чергу, дозволить полегшенням зіткнути правому берегу.
Чи є проблеми з поставками в окупантів та які логістичні шляхи вони зараз використовують?
Поки що вони здатні використовувати всі логістичні шляхи, навіть ті, які ми намагаємось тримати під вогневим контролем. Я говорю про трасу М чотирнадцять, яка е, йде в, з Армянська, і е, з Криму час від часу ворог отримує підкріплення по артилерійських установках, по боєприпасах, е, але саме ставка в них на суходольні маршрути, тому що ті шляхи, які містять мости, Генічеський і Чонгарський, мається на увазі, вони не можуть використовувати повноцінно. Там важкі вантажі, до яких відноситься військова техніка і боєприпаси, не зможуть проїжджати. Це небезпечно технічно.
Тож поговорили сьогодні про роботу Сил оборони на Херсонському напрямку. Пані Наталю, дякую, що приєдналися до нашого ефіру і до наступних зустрічей.
А я нагадую, що більше новин про Херсон та область ви можете дізнатися на майданчиках наших соціальних мереж. Тож підписуйтесь на Фейсбук-сторінку «Медіаплатформа Вгору», у Телеграмі ми Вгору Ньюз, Інстаграмі Вгору, у Тіктоці Вгору Херсон. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та репости. Ну і, як завжди, нагадаю номери телефонів, де ви можете отримати безоплатну юридичну консультацію. <clears throat> Юристи Фонду милосердя та здоров'я працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ем, Друзі, дякую всім, що сьогодні ви були з нами. Також дякую за питання і е, зустрінемося вже у п'ятницю.